Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen B8 2.0 TDI, 150 кінських сил. Причина візиту – це, звісно, апаратна чистка всієї екології на автомобілі. Тобто я займаюсь чисткою екології, відновленням екології, а не вирізанням. Що характерно для цього автомобіля, це дуже часті регенерації. 50, 70, ну 100 км десь колись зловить. А так, це дуже часті регенерації. Такий автомобіль після чистки, якщо тут все добре працює, всі необхідні клапани, датчики, дроселя, автомобіль буде робити по заводу, навіть з пробігом 200, 300, 400 тисяч. Найбільший пробіг був Passat B8, який заїжджав до мене на чистку, 430 пробігу. І проблем з автомобілем повністю не було після чистки. Тобто він проходив регенерації по заводу і все нормально. Такі регенерації по заводу в міському циклі повинні бути в районі 500 км. За містом 1000 плюс. Не менше 1000. Це трасовий режим 1000 плюс. Так що зараз подивимось по комп'ютеру і скажу вам деякий нюанс. Не міняйте ці датчики, це все до лампочки, вони працюють. Якщо датчик не працює, він буде показувати мінус гектопаскалі. Тоді він не працює. Або помилку по датчику. А так не міняйте їх, тому що це не працює. Тільки лишні викинуті гроші. А також ніколи в житті не заливайте оцю для чистки сажевих фільтрів пінну розкоксовку відомих брендів, тому що таким чином ви спортите сажевий фільтр. От і все. Так, тут екологія починається з теплообмінника, це як впускний колектор засирається. Тут дросель знаходиться. На жаль, ендоскопом подивитись не можна, тому що це вже двигунчик закритий. Все всередині, щоб долізти, подивитися, це треба все розбирати. Розбирати я не буду, буду чистити все апаратом, тому що знаю, як це все чиститься на інших двигунах, і на цьому те саме почиститься в ідеал. Також тут є перехідна плита від клапана EGR, який знаходиться тут.
Все тут засирається. Потім камера згорання, випускний колектор, гаряча частина турбіни, каталізатор, сажевий і ще один контур клапана EGR з охолоджувачем вихлопних газів, який знаходиться там. Все це екологія і все треба чистити. Так, дивимось по комп'ютеру, що показує, які дані. Так, помилок по автомобілю немає. Пробіг 223 тисячі. Дивимось параметри. Так, включив клімат-контроль, тому що перевіряю термостат. Автомобіль без клімата нагрівся на 96, вмикнув клімат і впав на 88. Тобто термостат тут відкривається на 88 градусах. Тому що минуле відео про Volkswagen Caddy, в нього температура була 96, 98, вмикаєш клімат, температура стоїть на місці. І коли ми робили тестовий замір цих всіх показників, в нього 105 градусів, 102, 103 в ходу була. Тобто там результат був не дуже 100%, тому що автомобіль перегрівався. Йому робили цьому кадіку регенерацію примусову, і температура на приборці була аж під красну зону. І люди казали, це нормально, це не 130, це десь 100, 110, але ж Volkswagen показує 90, це умовно. Якщо автомобіль навіть на 105 градусів нагріється, це все одно буде 90 градусів. І ті люди, які робили примусову регенерацію, казали, що це нормально, і це люди, які працювали на офіціалі Volkswagen. От такі спеціалісти. Так, дивимось. Комп'ютерна маса сажі 7,53, що повинна робити заводські регенерації. А це фактична, яку бачить автомобіль. Якщо щось не так, вмикнеться бистріше регенерація і будуть тоді часті регенерації. 50 км назад була остання регенерація, золи 57, границя заповнення золою і тиск 7. Тут на тиск не треба звертати увагу, 7, 3, 2 може показувати, тому що під автомобілем знаходиться регулювання вихлопних газів, дросель, щоб система була підігріта. От і буде 7 гектопаскалів, навіть після чистки. Але все, цей автомобіль, ці двигуни EA288, Показують весь тиск в ходу. Ми зробимо емітацію, коли автомобіль їде, це дамо газ в пол на місці. І будемо дивитися на цю масу сажі. Якщо вона росте, значить не все добре. Так. Бачимо 9,17, 9,19. Тобто автомобіль ось їде з Києва до мене. І ці значення виростуть до 24 і регенерація. На короткій дистанції включиться регенерація. А маса сажі розчитана, комп'ютер машини стоїть на місці. Бачимо тиск 54, але ж все одно маса сажі 41, 42, потроху набігає. Набігає, набігає і робить всю біду. Так, все в автомобілі працює справно. Тут стандарт, чистка всієї екології і все. Підключаю апарат і будемо бачити, що виходить з автомобіля. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія — чистка золи. Відеречко сухеньке. Дивимося, яка тут зола. Піщана чи кирпічного кольору, така помадна субстанція. Зараз будемо бачити. Так, перша стадія зроблена. Дивимось на стан золи. Бачу багато чорного, це сильно засажена система. Повинно бути менше, але золи тут зараз побачимо. Так, вийдемо на сонце. Ось пару грамів піщаної золи. Більше піщана тут зола, не кремова. Часті регенерації призводять золу в пісок, і її тяжче вимивати. Так, перша стадія є, скоро буде друга. Так, друга стадія очистки включає в себе видалення сажомасляних відкладень в ЄГРах, в сажовому, колектор, поршнева, турбіна, все, що мішає дихати автомобілю. По системі скажу, більше маслянистого стану тут, але чорне все одно. Да, не сильно чорне, бо більше маслянистого. І так, чистка завершена. Зараз провіримо комп'ютером, що показує в нас по самим головним параметрам, що дає ці регенерації, цю біду і тому інше. Так, мишка ось. Бачимо, вже зменшилось, було 9 з чим-то, але машина просушувалась і воно все одно зменшилось на 7,37. Тиск 1 гектопаскаль. Даємо обертів, імітацію, що машина їде. Газ в пол давив. Так, 7,31, 7,30, 29, 28. Тобто все ідеально. По гектопаскалям на обертах 15, а здається, до чистки було 54. Тобто в 3 рази зменшився тиск в системі. Да, є. Фіксую результат по даному авто. Те, що я бачу зараз, автомобіль повністю відновлена екологія до заводських стандартів.